Жереб кинуто, і я став на стежку, з якої немає вороття. Розпочалася найнебезпечніша гра, наслідком якої може стати моє повне знищення, або ж неймовірний тріумф. Та боги зі мною, і я впевнений, що в кінці шляху сяду на трон Терри і заради блага всього людства скину імператора, зайнявши його місце як єдиний істинний володар галактики. Дехто називає мене зрадником і єретиком, але мені судилося правити зорями в ім'я людей. Хіба ж я не найвидатніший з примархів? Не перший і найулюбленіший син імператора? Хіба це не означає, що я його обраний спадкоємець? Я маю право очолити імперіум і за природним законом престолонаслідування, і за правом сильного, здобутим на тисячі полів битв. Потужні воїнства людства кличуть мене, благаючи стати їхнім проводирем. Інші примархи разом зі своїми легіонами дивляться на мене, чекаючи наказів. Лише імператор стоїть між мною та троном Терри. Настав час захопити високий престол, і я зобов'язаний це зробити, адже на волосині висить не тільки моя доля. Разом із кількома легіонами космодесантників Хорус вирушив у Істванську систему, пояснюючи концентрацію такої колосальної сили необхідністю придушення заколоту та відновлення імперської влади. Після прибуття на Істван-3 були висаджені спеціально сформовані підрозділи з тих, хто, на думку примархів-зрадників, ніколи б не приєднався до повстання проти імператора. Щойно висадка й подальша наземна операція завершилися, флот легіонів, що перебував на орбіті Істван-3, піддав планету вірусному бомбардуванню. Мільярди невинних людей і тисячі космодесантників загинули у страшних муках. Але були й ті, хто вижив. Лоялісти продовжували боротися і на кораблях, на орбіті, відмовляючись стріляти у своїх братів. Ті, що перебували на поверхні, почули спотворені заклики відважних лоялістів зверху і, загерметизувавши свої обладунки, знайшли прихисток від бурі, чуми та вогню. Цілковито несподівано для воєначальника доля кинула кості, і випала кривава війна на виснаження, аби очистити Істван-3 від лоялістів.
Так космодесантники з тих самих легіонів кинулися на колишніх братів без жалю і співчуття, а випалений, вкритий шаром попелу світ перетворився на арену найжорстокіших боїв, яких будь-коли знала галактика. Зрадники загрузли в битвах на тижні, аж поки останні осередки опору лоялістів не були придушені. Після цього надійшов наказ розпочати друге й остаточне бомбардування планети, щоб зробити її безжиттєвою та абсолютно порожньою. Володарі варпу показали мені малу частку майбутнього, що очікує людство, якщо мій батько й далі гратиме з силами, якими не здатен керувати. Майбутнє наскрізь просякнуте гниллю, смерть і безчестя, єдині нагороди для воїнів імперіуму ті темні часи. У галактиці більше не лишилося надії для синів людських, мерзенні ксеноси панують над нашими світами. Могутність наших славних армій розтоптана їхніми безчисленними ордами, а люди лише худоба, яку ведуть на бійню, щоб угамувати їхній злобний голод. У цьому похмурому майбутньому розрізнені людські маси не в змозі протистояти своїм володарям, боротися з жахами, які всесвіт тільки готуються обрушити на них. Тремтячи від страху, люди ховаються в жалюгідних халупах і моляться байдужому Богу, володарю падальщиків і владиці відчаю. Це імператор, що не чує їхніх криків, не відчуває їхнього болю і не зважає на їхні страхи. Згодом Хорус перевів свої війська на Істван-5, де почав готуватися до відбиття атаки 7 легіонів космодесантників, посланих для його захоплення та подальшого повернення відступників на Терру для суду. Однак командири не знали, що 4 з 7 відправлених легіонів були готові приєднатися до повстання проти імператора. У результаті в руках Хоруса опинилося величезне військо, з яким він переміг і майже повністю знищив 3 легіони, що залишилися вірними. Лише небагатьом космодесантникам вдалося врятуватися з цієї різанини. Серед загиблих на Іствані 5 був сам Феррус Манус. А про долю двох інших вірних примархів довго не було жодних звісток.